Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі ручний інструмент від компанії Bosch, а саме рівень та ручне зубило. Отже, друзі, почнемо. І почнемо ми зі спиртового рівня. Ви бачите те, що тут у нас присутні дві водяні шкали, це для того, щоб ви могли виставляти як вертикальний, так і горизонтальний кут. Так само для того, щоб ви могли обійти якісь перешкоди, присутній V-подібний паз, що значно розширює спектр використання нашого рівня. Тобто можна використовувати навіть на криволінійних поверхнях. Далі бачимо те, що на рівні у нас присутня шкала від 0 до 57 см. Відповідно, загальна довжина рівня 60, тобто загально буде 60. А на зворотньому боці у нас присутня так само шкала, проте вона починається, точка відліку починається від центру самого рівня. В кожен бік у нас йде по 28 см. З кожного боку наш рівень має спеціальні пом'якшені вставки, для того, щоб його не пошкодити безпосередньо під час роботи, адже це вимірювальний інструмент. І у нас присутні два ковзуючих елементи для того, щоб ви могли відміряти певну відстань та перенести дані виміри на наступну точку вашого об'єкту. Отже, розглянувши спиртовий рівень, переходимо до зубила по каменю. Це у нас ручне зубило. Відповідно, використовується воно з кувалдою. Матеріал хром-ванадій. Це у нас написано навіть на самому зубилі. І, знову ж таки, як завжди у Боша, наддобре продумана ергономіка. Дуже добре прогумоване руків'я у місці хвату. Пластикова основа, прогумовані накладки з рельєфною поверхнею. І з верхнього боку у нас досить жорсткий захист для того, щоб ви не пошкодили вашу руку під час роботи з цим зубилом. Проте захист не перекриває зону огляду. Відповідно, працювати зручно та комфортно. Друзі, для того, щоб ознайомитись з повним асортиментом ручного інструменту від компанії Bosch, чи придбати електроінструмент, чи отримати якісну консультацію, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Обґрунтовані відповіді, чіткі відповіді на усі запитання та якісний підбір інструменту під ваші потреби. Друзі, звертайтесь до компанії Instrumentarium. Подякував та побачимось.